Ось до цієї хати у Шацьку надійшла чорна звістка із фронту. Родина загиблого Олександра Гурка готувалась зустрічати його тіло. А то сусіднє село Світязь. Там облаштували сцену для фестивалю благодійного. Раніше запланували триденний з п'ятниці 16 серпня по неділю.
Фестиваль, напевно, хотіли робити, тому що сцена, стойки ставилися. Вертаємося назад, затягають вже, затягають.
Вже було відомо про загибель вашого брата.
Так, ну, звісно, вже все, вже повідомлено було, вже фотографія виставлена, все.
Так, вони приїжджали до нас зранку. Не сказали, що проти.
Підходимо, хлопці складають, хлопці, так, що буде концерт? Буде. Коли? В суботу. Ну, то вже у нас, ну, як ми знаємо, що ми в суботу у нас поховання, вони нам кажуть, що в суботу концерт.
Невже то може бути, що в день похорон, а ввечері гуляння?
Це дуже велика втрата. По-перше, і для нас, а для батьків це взагалі.
Це треба батьки просто прочитати.
Це взагалі. І я вам так скажу, яку сім'ю не коснулось горе і не коснеться горе, вона тоді того не зрозуміє, коли одні плачуть, а інші скачуть. Якось відчула на серці, а за що наші хлопці гинуть? А за що ми стараємося до чогось добитися, щоб щось було в країні, якщо тут, як то кажуть, маленьке село, маленьке село, це не Луцьк, це не Ковель. І, ну, є більше, є менше, є нижче, є вище. Ну, і я почула, якось ми відчули на собі, що ми нікому не потрібні. Кожен збагачує свій бюджет, а простих смертних людей ніхто навіть не тримає за людину. Хоча хто служить? Простий смертний народ, щоб вони спокійно спали.
Наталія Гурко відкриває душу і розказує наболіле.
Як забрати, і він не йде, то ухилянт.
Зловити.
А як вже привезуть мамі, то вже він герой. А нащо вже він тоді герой, як його вже немає? В матері немає сина. Багато є таких, що діти оставалися сиротами. Кому герой? Їм герой. А вони навіть потім є такі випадки, що на другий день навіть, як то кажуть, і та влада не подивиться на тую матеру чи тую жінку згорьовану.
Та на другий день так і буде.
Родина почала звертатися до владців, аби скасували фестиваль, коли така біда в сім'ї та громаді.
Я маю і батька на війні, і батько зараз в госпіталі, і брат служить на передовій, так само рідний.
Напередкові зараз.
Дуже багато знаю біди і пережила тої біди. І я хочу, щоб так само прості смертні люди на рівні були із отими нашими шишками. Подивіться, які мордовороти їдуть, які мордовороти. А звичайне, якийсь, може, приїхало, хоче ту дитину випустити, то йому дадуть повістку. Почався Світязь Фест, немає військкомату, немає ТЦК.
Є така вказівка, ми чули, ну не буду казати від кого, що коли концерт, воєнкомата не має бути.
Яка?
Оце має збагатитися шацька громада бюджет.
І це не той тиждень, це там той тиждень так само.
Тоді, пригадує брат загиблого, фестивальну музику було чути аж до їхньої хати.
Розкажемо про танці виходні. Є відео, як в 2 години на центральному пляжі, на концерті. Б'ються люди, бунгало працюють, комендантська година не дотримується зовсім.
Алкоголь продається.
Так.
Кожний п'яний, кожний обкурений, ходять і діти малі. Вони знають, що в кармані, чи ніж, чи пістолет.
Проїхати зовсім не можна.
Я рахую, що це має бути робитися днем. Вони на тому спираються, що хто зранку там чи в обід сонце пече, піде.
Ну.
Я вибачаюсь, але якщо я схочу задонатити, я схочу прийняти участь. Я не покупаюся і я піду прийму участь. Якщо мені той концерт байдуже, я буду лежати.
Тож у селищній раді в п'ятницю 16 серпня зібралися радитися, що ж робити із фестивалем. Місцевій владі та організаторам вистачило глузду перенести фестиваль. Домовилися із зірками, аби в дні жалоби у громаді відчули, що то біль не лише однієї родини.
Обговорили і всі сторони погодилися про те, що під час днів жалоб однозначно не може бути жодних розважальних заходів. Вони введені в громаді. 2 дні має бути спокій, тиша і тільки вшанування пам'ять загиблого нашого захисника, героя Олександра і, відповідно, надання шани йому, проведення його в останню дорогу, ну і підтримка, звичайно, родини.
Звісно, тут не обговорюється взагалі стосовно того, на цей період, коли траурний період, дні жалоби, тут не обумовлюється, як би там не було, ми маємо шанувати кожного героя.
Нам надали лист, що є загиблий в громаді, адже ми не з цієї громади, навіть не з цієї області. Ми цього не знали взагалі.
Зійшлися на тому, що благодійний «Світязь-фест» у неділю відбувся завидна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Шацької громади для новин на часі.